Слава Богу. Наступна пісня, до якої ми перейдемо, це «Від загибелі спасла мене милість Господа». Також нам досить відома. Її також написала Вельк Дайер Анна, ця авторка, про яку говорив Самуїл. Вона авторка багатьох гімнів, багатьох пісень, такі як досить нам відомі, можливо, навіть російською мовою «Благодарю тебя, Господь, я из Назарета», «Вы не явили святости моей», «Мы хотим с вами быть», «Нависли скалы слева», «Пустеть в дома христианина». Ви, напевно, чули, знаєте такі пісні, можливо, у нас не співаються, але вона також авторка і цих пісень. І як же ж була написана ця пісня «Від загибелі спасла мене милість Господа»? Одного разу, коли вона поверталася з звичайного вечірнього богослужіння, і було вже пізно та темно, і в своєму містечку вона переходила через річку, і від усвідомлення того, що з нею є Господь, от, після вечірнього служіння, от, від того усвідомлення, що вона не одна, вона почала собі просто наспівати: «Це милість Господа». От людина просто йшла і говорила: «Це милість Господа, це милість Господа». І вона навіть не помітила, як ці речення, які вона почала так говорити, на її устах з'являлось більше і більше слів. І коли вона вже дійшла додому, то вона співала вже цілий псалом. Вона співала цілий псалом, і їй, скажімо так, залишилось тільки сісти, швиденько записати. І вона покликала свою дочку, вони швиденько навіть разом склали мелодію до цих слів. І так в такій простоті була написана ця пісня. От, і пізніше з'явилася ще одна мелодія цієї пісні, саме мелодія у в'язниці, один в'язень, який був, вже увірував у тюрмі, і він так само написав цю пісню, і ця пісня, вона так само поширена не тільки в наших зібраннях, а серед увірувавших, ті, хто у в'язницях, в реабілітаційних центрах, де згадується за милість Господа, де вони по-особливому переживають, що Господь для них зробив. То ми зараз так само з вами прослухаємо цю пісню. Хай Господь благословить.
Від загибелі спасла мене милість Господа, в часі відчаю знайшла мене милість Господа.
Те, що маю я життя та надійне майбуття, то є милість Господа, то є милість Господа. Те, що маю я життя та надійне майбуття, то є милість Господа, то є милість Господа. Від гріхів звільнив мене, то є милість Господа, в серці Дух Святий живе, то є милість Господа, крила віри дарував і мене своїм назвав, то є милість Господа, то є милість Господа, крила віри дарував і мене своїм назвав, то є милість Господа, то є милість Господа.
Не втомлюся прославлять вічну милість Господа, величати і співати про щедроти Господа.
Благодаті глибина, жертви хресної ціна, то є милість Господа, то є милість Господа. Благодаті глибина, жертви хресної ціна, то є милість Господа, то є милість Господа. Все минає в небуття,
все минає в небуття,
навіть милість Господа, маю вічне я життя, то є милість Господа, лиш спасені у Христі зрозуміти можуть всі, що є милість Господа, що є милість Господа.
маю вічне я життя,
Лиш спасені у Христі зрозуміти можуть всі, що є милість Господа, що є милість Господа.
Тож, брати